Сонячний весняний день, аромат кави, схвильоване перешіптування бориспільських книголюбів. Фест-клаб організував зустріч з талановитим письменником, відвертим журналістом, редактором та мовознавцем Юрієм Винничуком. Юрій Павлович жартома розповідав про життєві ситуації та ділився своїми спогадами, згадував про книги та їх задумку.
Я народився у Франківську, закінчив там філологію, але е, е, мене почало пресувати ка ге бе, тому що хтось доніс, що в мене, що я пишу якісь не, неправильні твори, що в мене старі книжки є. І е, в сімдесят четвертому році в мене КГБісти зробили обшук, який тривав з восьмої ранку до восьмої вечора. Забрали деякі книжки, деякі рукописи, але я до того часу вже встиг дещо переховати. В принципі, вони особливо нічого такого не знайшли. Вони, звичайно, полювали за чимось таким там, за книжкою Дзюби, про русифікацію, за чимось таким важливішим. А в мене там були книжки такі просто довоєнні, які виходили у Львові. От. І після того я чкурнув до Львова і жив без прописки і не мав змоги працювати за освітою своєю, то я шукав різні такі легкі заробітки, щоб виживати і не дуже, не дуже перепрацьовуватись при цьому, щоб можна було більше писати. І таким чином я якось там познайомився з різними фарцовщиками, як тоді називали це люди, які перекуповували в поляків джинси, сорочки, от, і перепродували. В більшості вони були, ну, або росіяни переважно були, і росіяни взагалі вони такі більш підприємливі люди. О, а вони не вміли жоден з них польською мовою розмовляти. От, і один з таких мене попросив, щоб я йому допомагав. Ну і поки там, коли машина під'їжджала польська, і там ті всі фарцовщики збігаються і починають кричати до того поляка, там сорочки, сорочки, штани, штани. Він нічого не розумів, що вони від нього хочуть. А я відразу там сподні, кошулі. От, я зразу перекуповував це все, потім заносив цей в готель «Жорж», здавав. Тобто я не займався тим, щоб ходити продавати там. Але мені це вистачало один, один раз виїхати на трасу, раз в тиждень, щоб потім цілий тиждень спокійно жити. От, і я це е, Цей період життя я описав в книжці «Діви ночі», бо там якраз доля мене звела з різними бандитами, циганами, повіями, і різними такими дуже цікавими людьми. Потім я це описав, частково також в «Весняних іграх» я їх описав. Ну, а потім я, е, так я дожив до вісімдесятих років, на початку вісімдесятих вже можна було щось друкувати, бо послабла якась цензура. Е, творів я своїх художніх не міг друкувати, бо те, що я писав, це б ніхто не надрукував. Е, і я друкував тільки літературні статті і переклади. Ну, я захопився кельтами, ну, правда, їхні мови не, не вивчив, це ірландська, валлійська, бретонська мови, вони дуже складні і не було сенсу вивчати, тому що було видані, було видана ця поезія середньовічна з дуже детальним англійським перекладом. Тобто був оригінал і був англійський такий прозовий переклад кожного вірша. Так що я знаю, як виглядає цей оригінал, я перекладав. І було кілька таких публікацій, а потім я взяв і з, з, замі, ну, разом з тими перекладами почав друкувати свої вірші під виглядом перекладів. Повигадував різних неіснуючих поетів ірландських, валійських, тобто я збагатив їхню літературу. От. І потім війшов такий екстаз, що написав цілу поему, вигадав е, ірландського монаха Ріангабара, який був у Києві, е, коли орди Батия штурмували Київ. З того всього було дві правди. Монах Ріангабар існував, але ніколи не був у Києві. Але в Києві був ірландський монастир. Виявляється, і монахи ті брали участь в обороні Києва. І ось ця поема була надрукована в літературній Україні, в журналі «Жовтень». Викликала велике зацікавлення. Критика писала, що це найбільше відкриття після слова полку Ігорю. Я вирішив ще збагатити українську літературу, і я, бо мені бракувало поетес, тому що українська поезія барокового відродження, там самі чоловіки. Ну, була ще Маруся Чурай, але це така міфічна особа, невідомо, чи вона взагалі існувала колись. От. І я вигадав Анну Любовичівну, написав за неї вірші, вони теж були опубліковані. І про, на основі цих віршів люди писали наукові праці, е, захищали дисертації. От, і, і я довго не признавався про цю свою містифікацію, тому що ось мені шкода було, що наука може постраждати. От. Але м- Але я на цьому не заспокоївся, знову ж таки, тому що я ще не до всього признався, не до всіх своїх містифікацій.
Бориспільці слухали, затамувавши подих, а письменник дивував своїми розповідями. Юрій Павлович згадав про роботу естрадного театру «Не журись», який був ним організований, а також розповів про свою журналістську діяльність.
Що їла, що одягалася і так далі. Тому я такий вірш написав. Я ще захоплююсь З дев'яносто першого року я почав працювати в газеті «Постпоступ», яку редагував Олександр Кривенко. Це дуже такий цікавий чоловік, який, на жаль, кілька років тому загинув в автомобільній катастрофі. От. І е, вони там друкували другу частину «Дів ночі» моїх, ще там дещо. І одного разу він мені каже: слухай, треба якийсь скандал зробити, щоб підняти тираж газети. Я кажу, ну який може бути скандал? Він каже, ну ти ж подумай. Я кажу, ну якщо надрукувати щоденник Роксолани, буде скандал? Він каже, о, буде. А є щоденники? Ні, нема. Але я напишу. Ну, але я завжди підходжу до будь-якої містифікації дуже ґрунтовно, серйозно. Тому перш ніж з'явилася публікація самих щоденників, то з'явилася стаття, де пояснювалося, як ці щоденники Агатангел Кримський, відомий український сходознавець, виявив ще до революції з Туреччини, як вони в нього лежали в архіві, як Кримського в сорок першому році арештували і знищили. А, а разом з німецькою армією прийшов український поет Юрій Клен, він сам був німець, його називали Освальд Бургард, він служив в німецькій армії. І він, е, він справді ходив по квартирах репресованих письменників, намагався рятувати рукописи, і начебто він знайшов от на квартирі е, Кримського ці щоденники. Вивіз їх в Німеччину, а тепер редакція наша отримала їх з Німеччини, будемо друкувати. Ну і я, е, перш ніж писати їх, то я брав е, текст, бо це ну, шістнадцяте сторіччя, треба було, щоб виглядало воно е, так, як, як писали в шістнадцятому сторіччі, то я брав відповідно тих авторів, які в той час у нас були, там Смотрицький, інші, Голятовський, начитував, начитував, десь годину читаю, потім беру, пишу. І так кілька днів це я це, творив цей щоденник. Ну і коли почалася публікація цього щоденника, ясна річ, що це викликало великий ажіотаж, тому що до того про Роксоляну у нас писали про те, що вона начебто була велика патріотка українська, що було неправдою. Тобто я описав те, чим вона насправді займалася в гаремі. А чим вона могла займатися, якщо її сучасники описували, що це, ну, така вона не дуже була красуня, невисокого зросту, ніхто її не описував як якусь там міс світу. От, і, і всі, до речі, дивувалися, що так закохався в неї султан. От. Ну, я, оскільки в султана було кількасот секс-бомб з Європи, Азії і так далі, і тут раптом ця така попелюшка з'являється, Ну, то я задумався, як вона це, як вона могла добитися того, що стати улюбленою його е, дружиною. Але це не сподобалося Союзу українок, тому що вони вважали, що справжня українка таким не займається і не робить такого. От. А це ще був період, коли, знаєте, ще не було ні Камасутри видано, ні Біблії секса, нічого такого не було. І ця моя, ці щоденники відігравали роль е, такого підручника еротичного. Ну, в всякому випадку, в мене купа листів є. Там одна жінка написала, що на двадцять років живе з чоловіком і не знала, що можна так розважатися гарно. І, ну, і це викликало, знову ж таки, велике обурення, і Союз українок приходив під редакцію вимагати припинення цього. Вони з транспарантами, з прапорами стояли, гукали там щось. Потім вони ще надрукували відкритого листа до редакції газети «Поступ» і до мене, який був, лист був надрукований в газеті «Молодь України», яка мала тоді мільйонний тираж. Ну і ясна річ, що після того листа нас тираж ще більше підскочив.
Пан Юрій розповів про нелегкі дев'яності, коли книги майже не випускалися. За той час він видав «Діви ночі» та «Житіє гаремноє». І лише з двохтисячного твори Юрія Винничука видавалися щороку. Це були новинки та книги, написані раніше.
Видано в мене досить багато різного. Я, крім того, що я пишу там романи, оповідання, для дітей я багато написав, і зараз видавництво «Фоліо» видасть деякі казки. Є три мультфільми за моїми казками. Історія одного поросятка, метелик вивчає життя і Лежень. Три мультфільми такі. І ці казки є. І е, я ще написав кілька краєзнавчих книжок, бо я про Львів. Е, це почалося з того, що мене мучило, чому от є легенди Праги, легенди Кракова видані, Лондона і так далі. А, а легенди, е, легенд Львова нема. Ну, я почав їх шукати і дещо познаходив різне навіть в таких австрійських газетах, австрійців, які жили у, у Львові, вони мали свою пресу на початку дев'ятнадцятого сторіччя, і там, де деякі такі цікаві легенди були, і також в інших записах там фольклорних, і, а деякі легенди були такі, що е, було там два рядки, про, про, ну, там, наприклад, про чортів млин, він, що він овіяний легендами, а самої легенди немає. Ну, але є інші легенди про чортів млин, вони ж всі збігаються. Ну, про, написані на Галичині, то я там пристосовував до, до Львова. Таким чином я там реставрував це. Я не вважаю, що то щось я погано робив, тому що ну, реставрують же ж ікони, коли там є буквально на старій іконі кілька плям, і відомо тільки, що це там Святий Миколай, наприклад. Ну, то беруть, дивляться аналогічні ікони того періоду і таким чином реставрують цю ікону, перемальовують. Тобто вийшло до цього часу вже два томи цих легенд Львова.
А, а коли я вже це збирав ці матеріали про Львів, то я назбирав дуже багато іншого матеріалу, який просто цікавий був. Я е, написав ще таку книжку «Кнайпи Львова», це про старі ресторани, шинки, там, корчми львівські, про те середовище, яке там збиралось, тобто і про різних батярів, злодіїв, про богему львівську. Я зробив це не як дослідження, це така е, цікава книжка для читання, там дуже багато різних веселих історій. А крім того, вийшло ще в мене, ну то вже під замовлення було «Таємниця львівської кави» і «Таємниця львівської горілки», хоча це і та, і та книжка, це вони не обмежуються Львовом. Там насправді історія горілки взагалі в світі, історія застілля різного і так далі. От, і, і крім того, я ще люблю, це найбільше задоволення маю, коли укладаю різні антології. От вже, я видав вже кілька томів української готичної прози, тобто це оповідання про духів, привидів різних і так далі. І вийшов один том величезний, вже давно розпроданий «Чорт зна що», це твори українських письменників, присвячених чортові. Тобто від середньовіччя до тепер. Вийшло так, що практично більшість українських класиків на цю тему щось написали. Крім того, я ще зараз видав, три томи вийшло антологія Львівщини, тобто література Львівщини і так далі. Ну, мені це дуже подобається, оце порпатися в тих старих газетах, журналах, щось вишуковувати. Я ще видав таку дві грубезні, дві, два грубезні томи, називається «Розіп'ята муза», це триста двадцять два українські поети, які були репресовані. Це теж я визбирував по різних старих виданнях, і в архівах шукав, і, і це навіть не, не весь список, тому що було знищено набагато більше.
Юрій Винничук розповів, як відрізнити правду від містифікації у його творах. Згадав автор і про книгу «Діви ночі», яка також була видана у Австрії. Зараз цей роман перекладають італійською, угорською, чеською та хорватською мовами, а також вже є уривки англійською.
У мене є тільки три реалістичні книжки, які стосуються мене, тому що це мої біографічні книжки, такі як «Діви ночі», «Весняні ігри в осінніх садах» і «Груші в тісті». А решта моєї прози, вона така на межі реальності і містики, вона, ну, її важко назвати реалістичною, і, а тим більше історичною, бо е, останній роман «Танго смерті» події відбуваються в передвоєнному Львові від часу війни. От, але я дотримувався там якихось історичних реалій, звичайно, але Я все ж таки не хотів писати історичний роман, щоб, бо деякі критики мені там дорікали, що не, не зображено те, не зображено те. Там одна написала, е, е, не показано культури Львова, не показано ще щось. Я там відповів, кажу, так я і, і, і спорту не показав львівського, <laughs> не тільки я транспорт не описав, каналізацію не описав. Ну, чому я маю взагалі це описувати? Я, в мене там сюжет такий про чотирьох друзів, українця, поляка, єврея і німця, які переживають різні пригоди. Але прізвища їхні реальні, тому що вони самі не реальні, але їхні прізвища реальні. Бо вони об'єднані тим, що їхні батьки загинули під базаром. Це в тисяча дев'ятсот двадцять першому році банди, більшовицькі банди Котовського оточили частину армії У Н Р, яка відступала на терени Польщі. І триста п'ятдесят козаків армії У Н Р потрапило в полон. І їм запропонували перейти на бік Червоної армії, і вони відмовилися, і от їх всіх розстріляли. Але коли я, мене, що взагалі мене стимулювало писати цей роман, це коли я почав читати списки цих розстріляних. Вони всі були задокументовані, там було вказано ім'я, прізвище, рік народження, де, звідки він походить і так далі. Вийшло, що там не тільки українці були, там були і росіяни, і поляки, і німці, і чехи, і один навіть китаєць. Я е, дуже, ну, не міг цього збагнути. Як, ну, я розумію, як українці там е, вмирали, ну, за Україну, а ці за що вони вмирали, чому вони не могли погодитись перейти на бік ворога, потім могло, можна було дезертирувати чи, чи ще щось зробити. Тим більше, що в ті часи дуже багато було таких е, перебіжок з одного, з, з одного боку на другий. Але щось вони всі вибрали смерть. І от з цього почалося написання цього роману, і, і це мучить так само цих синів, чиї батьки загинули, бо теж вони думають собі, ну чому ж батьки такі, чому ж вони не, ну, не вдали з себе якихось таких швейків, там, щоб перейти на бік Червоної армії, потім втекти, якось врятуватися, все ж таки можна було життя врятувати. Але потім вони самі постають перед таким самим, перед такою самою проблемою. От. Але там є також, цей роман не був би містичний, якби не було те, що там ще є лінія сучасна, і вона перетинається з цією давньою. От. А як перетинається, не буду казати, тому що ті, що читали, казали, що це був для них такий, ну, певний шок, там якесь таке.
Юрій Павлович розповів присутнім про роботу над новою книгою.
Зараз я пишу роман, події відбуваються в сімнадцятому сторіччі у Львові, і це Такий роман теж він, знову ж таки, історичні реалії, історичний фон, але це не є історичний роман повністю, тому що е, там в мене різні цікаві люди фігурують, там і кат львівський, і дівчина, яку звинуватили в чарівництві, хотіли спалити, а кат скористався своїм правом ката раз в життю, він може когось помилувати. Він цю дівчину рятує, бере до себе. І потім львівський аптекар, там, потім він розбійник, там, ну, багато там різних персонажів.
Відкрився письменник бориспільським читачам із неочікуваного боку. Згадав Юрій Винничук про скандальні статті та судові позови.
З дев'яносто першого року по, по тепер постійно працюю в газеті. Ну, як я працюю? Я працюю вдома, але там навіть редагую газету, але <laughs> вдома редагую. І я мав таку рубрику під псевдонімом Юзі Обсерватор, обсерватор – це такий оглядач. І я писав різні такі гострі речі, і ця рубрика викликала постійно скандали. Там в мене було біля тридцяти судових позовів до, до цього Юзі Обсерватора і до газети. Але газета мене не видавала. Всі, все місто знало, хто пише. Але довести не, не можна було. І на, на суді там адвокат казав, що ну, ми знімаємо претензії до автора, бо ми не можемо довести. Ми знаємо, що це ви пишете, але ми довести цього не можемо. І залишали претензії до газети.
Бориспільці, натхненні історіями письменника, ставили різні запитання та, дочекавшись завершення зустрічі, створили чималу чергу за автографами. До Борисполя письменника запросив ініціатор фестивалю сучасної музики «Музичний компот» Борис Шапіро.
Пан Юрій знайшов можливість до нас приїхати.
Він поділився своїми враженнями від зустрічі.
Мені все сподобалось. По-перше, мені сподобалося, що було досить багато людей, бо суботній день, ми знаємо, що сьогодні люди їдуть за місто, займаються справами городніми, домашніми, і ну, я дуже, дуже тішуся з цього. Радий тому, що книжки, ви знаєте, що Фестклаб взяв певний наклад книжок, які нам прислав, які ми придбали, які нам прислав пан Юрій Винничук. Ми роздали, ми роздали їх людям, книголюбам, надали бібліотеку, парафію греко-католицької церкви. Але люди прийшли зі своїми книжками, тобто пана Юрія Винничука читають на Бориспільщині, і це дуже добре.
Захід відбувся у веселій та творчій атмосфері. Той, хто знайшов час та у суботній день завітав на зустріч з Юрієм Винничуком, отримав хороший настрій, неабияку мотивацію та натхнення на підкорення нових вершин. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».